Сьогодні Україна і нацизм – слова синоніми. Повірте, я не з чуток це кажу.
Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю.
Панянко, ви до нас, вам сюди!
Мам, а це хто?
Смерть твоя.
Доля теж має почуття гумору. Так свій фільм описали творці дев'яносто п'ятий квартал. Доля має, а от квартал, як ми з вами вже неодноразово переконались, точно ні. Крінж, безсоромність, танці на кістках або кінострічка «Раша Гудбай». Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні ми з вами поговоримо про без перебільшень найгіршу прем'єру весни. дев'яносто п'ятий квартал на гроші один плюс один медіа зняв фільм про пропагандистку Марго із Горлівки, яка потрапила в Ужгород та магічним чином українізувалась. Коли я побачила трейлер, то не повірила, що все може бути аж настільки погано. Тому купила квитки і пішла на фільм в кіно, аби зробити вам чесний огляд. Одразу скажу, я народилась та виросла у Мелітополі і маю дуже багато знайомих, які пережили окупацію рідного міста. Тому мені є що сказати про цей фільм. Почнемо з уривку, який вируситься у тіктоці вже більше місяця і який багато хто з вас міг бачити.
Кто-то спросит. Мы с тобой приехали не из Горловки, мы из э, Мелитополя. Нет, мы из Мариуполя.
Так мы же с Горловки.
Нет, ты глухой. Мы с тобой жили на Азовстале. Под бомбами. Давай, повтори.
Если меня спросят, то мы приехали не из Горловки.
Молчи. Просто молчи. Если вдруг тебя спросят, просто говори: слава Украине.
Слава Украине.
Молодец. А в самый, в самый критический момент Путин
Путин хуй.
Саме згадка про Маріуполь та Азовсталь стала одним з найбільших тригерів для українців у цьому фільмі. Ніхто досі не знає точну кількість загиблих у Маріуполі. Це може бути від двадцяти до ста тисяч людей. Батьки гинули на очах дітей. вісімдесят шість днів військові обороняли місто. Люди зливали воду з батарей, аби просто попити, та тижнями голодували. І ми все це зараз згадаємо в контексті комедії. Шокую як вперше, хоча насправді це вже класика. Ще німецькі романтики казали, що комедія – це рідна сестра трагедії, як ерекція і імпотенція. Квартал знову повертає нас у совок. У часи ес ер ес ер, через рік після Голодомору, з'явилась перша радянська музична кінокомедія «Веселые ребята».
Федор, смотри, рыба, рыба.
У головній ролі закоханий пастух, така собі романтизація робочого класу. І це в той час, як селяни намагались оговтатись від тотального голоду. Одеські та київські кіноактори разом з московською дебютанткою Любов'ю Орловою сміються в цьому фільмі. Жодного кадру без посмішки та веселої музики. У США цей фільм взагалі транслювали під назвою «Москва сміється». А ось що про нашу сучасну кінокомедію говорять мешканці Маріуполя.
Звертаюсь до маріупольців, звертаюсь до небайдужих українців.
Ми маємо зробити все для того, щоб ця ганебна комедія була знята з прокату. І цей фільм не вийшов на екрани. Я, як маріуполець, хочу сказати, що ми не чекали на руський мир. Ми не чекали на Росію. Ми робили і робимо все для того, щоб наша Україна, наша держава перемогла у цій війні. А всім цим людям, які роблять такі фільми, режисерам, да, ви граєте на руку Кремлю, ви допомагаєте розділяти наш український народ. Ми всі, схід і захід, ми всі разом, ми всі українці. І не треба, не треба записувати такі ганебні фільми.
Фільм з прокату, на жаль, не зняли. І я його подивилась, тож можу переказати вам коротко сюжет. Марго намагається повернутись до Росії через зв'язки свого чоловіка-ФСБшника.
Здань. Ми опинились в Україні.
Зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ви взагалі там опинились.
Я ненавиджу Ужгород.
Він рекомендує їй такий загадковий автобус із Ужгорода до Харкова, тобто натяк на те, що в Харкові він має своїх людей. В той час, як в Ужгороді його консерва не спрацювала. Тобто автори нам показують, у Харкові зрадники є, в Ужгороді нема. Все як у дві тисячі четвертому році. Одразу перед очима мапа з сортами українців.
За що?
За ваші блядські шахеди, які летять на мою землю.
Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки.
От якби ця піщинка відчувала себе людиною, і питань не виникало б між родиною і родиною. Бо сім'я – це і єсть родина.
Ми маленькі піщинки. Нічого не нагадує? Наприклад, Свєта Лобода на початку повномасштабного вторгнення. Мы маленькие люди, мы ничего не решаем.
Я вас очень прошу, те, кто может остановить этот ужас. Ведь мы все, мы все маленькие люди, мы ничего не можем. Но есть люди, которые вершат судьбы.
Кульмінація фільму в тому, що головна героїня різко розуміє свої помилки та розкаюється і визнає, що вона все ж таки українка. Питання тільки в тому, як вона могла не знати про це, навіщо робити вигляд, що вона ніколи не бачила справжніх українських традицій, та чому у мене, як у глядача, враження, що вона не з Горлівки, а з Москви. Я нагадаю вам, що український прапор вперше підняли на Донеччині у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в місті Бахмут, в той час як у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яностому. На Донбасі були українські школи, свята та традиції. Там народились Стус, Сосюра та Дзюба.
Адже перші поселення на цих теренах заснували козаки ще у сімнадцятому столітті. Тоді на місці сучасного Маріуполя була Кальміуська паланка, що входила до складу Запорізької Січі. А на початку двадцятого століття на Донеччині діяла ціла мережа української організації «Просвіта». Лише у Слов'янську у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році налічувалось десять осередків. У школах Донеччини та Луганщини, ймовірно, не розповідали, що незалежність України виборювали й тут. Коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому регіон окупували більшовики, далеко не всі жителі тримали їх сторону. Завдяки підтримці місцевих партизанів армії У Ен Ер вдалося визволити Донбас. А у роки Другої світової не лише на заході, а й на сході України діяли ОУН і УПА.
Тут була потужна мережа. Із тридцяти п'яти районів Донбасу вісімнадцять підпорядковувалось українським націоналістам. Очолив рух Євген Стахів. Якщо на заході у лісах повстанці робили криївки, то на Донбасі вели боротьбу у великих містах, збираючись на конспіративних квартирах аж до шістдесятих років.
От навіть в цьому відео, там де начебто історик розказує нам якісь факти, він вплітає оцю фразу «У донецьких та луганських школах, мабуть, не розказували». Не повірите, розказували. Але повернемось до нашого шедевру. Фінальна сцена – монолог Марго перед російськими журналістами, де вона видає купу фактів про російські злочини в Україні.
Я українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню? Бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше життя.
У Путіна свого спитай, у Путіна, Дона свого спитай! Мразь!
Я не знаю, чи пробачить вона мене. Але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.
Це просто уривок із трейлеру, тому що фільм вам показати повністю не можу, але насправді вона там говорить багато фактів конкретних про злочини в Бучі, в Маріуполі. Але звідки вона взяла ці факти? Звідки цей розвиток персонажу? Нам показали тільки те, як у неї загинув хрещений від обстрілу і як вона відпочивала в Карпатах зі своїм першим коханням. Ніхто її ні в чому не переконував. Да і як вони її могли переконати? Знімати в кінотеатрі не можна, тому цитую вам СБУшника, чоловіка сестри Марго. Ми кричали «Яника геть, а ви «Росія прийді». Кликали ви, а летить тепер на нас. Я вважаю, що тільки за цю фразу можна зняти це кіно з проката. Тому що, наприклад, мій друг із Бахмута, який народився в Донецьку та все життя топить за Україну, сказав мені трошки іншу фразу. Тобто, мій дім розбомбили, а я в цьому ще й винен. Я просто покажу вам відео чотирнадцятого року, де на протести в Донецьку вийшли люди з гаслом «Нас не треба рятувати». Це був величезний та ризикований крок. Шахтарям, які ніколи не працювали де-інде, начальство просто заборонило ходити на протести та погрожувало звільненням. А після протестів люди просто зникали з власних квартир.
Я лично против войны!
Це слова, які кричали десятки людей в унісон на цих протестах. Схід і захід разом. Та чи дійсно ми були разом? Із донецькою та луганською пропискою не турбувати. Бандеровці, укрофашисти, звалі Путіна, насолоджуйтесь. Такі коментарі з'являлись, щойно тема починала стосуватись Донбасу. Російські політтехнологи нас просто поділили на донбаське бидло та вуйок западенців. І навіть дев'яносто п'ятий квартал ще нещодавно розумів, що це не ок.
Поздравляю. Еще никогда народ Украины не был един в своем желании порвать вас на куски.
Только на востоке Украины вы задрали.
А на Западе забэмбалы, вот и вся разница.
Пока народ не устроил вам путч, мы устроим ему срач.
Опять языковой вопрос?
Вечный двигатель народной грызни.
Зупиняти це варто з себе. Я теж потрапляла у неприємні ситуації на початку повномасштабного вторгнення з мелітопольською пропискою. Як думаєте, де? Правильно, у Львові. Я знаю, як це, коли твої речі на вокзалі перевіряють ретельніше, а на вулиці поліцейські ставлять питання з приводу родичів на окупованих територіях. Я знаю, як це, коли тобі в спину кричать, що ти привела русский мир. Сука, русский мир. Я навіть сказати русский мир не можу, як я його могла привезти, блядь. Агов, мені двадцять років, порахуйте, скільки мені було, коли прийшов русский мир. Навіть при заселенні в гуртожиток у Києві, в столиці України, коли я сказала місце прописки, мені сказали, ну да, ждали і дождались. Ніхто нікого не чекав. Зрадники є в усіх областях України. І коли головна героїня з Горлівки сприймається як типовий представник Донецької області, це не ок. Хоча я розумію, що режисеру цього фільму Олексію Кірющенко звично показувати українців вульгарними та недалекими, як, наприклад, у його ранній роботі «Моя прекрасна няня».
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Всегда мечтала иметь домашних животных. И вот, не надо бить. А самое классное в этой квартире, то, что я себя здесь действительно чувствую как дома, в Мариуполе.
До речі, Кірющенко колись брав участь у конкурсі на посаду голови Держкіно. Слава Богу, що не переміг, але увійшов до складу наглядової ради Українського культурного фонду. Найуспішніша робота режисера – серіал «Слуга народу». Та й у дев'яносто п'ятого кварталу за одинадцять років війни гріхів вистачає. З останніх номер про дівчину з окупованого Скадовська.
А чому до цього українською не спілкувалися?
Ну, що ж до цього? Ну, я... Ну, потому що я сіська Довська.
Тоді ми пам'ятаємо, що саме через цю фразу був величезний скандал, потім запустили тренд «Скадовськ говорить українською», але життя нічому не навчило. У цьому новому фільмі головна героїня першу половину говорить або російською, або дуже-дуже поганою українською. А наприкінці, за фільмом приблизно через декілька тижнів, вона декламує на пам'ять вірш українською. При тому, що ми жодного разу не бачили, щоб вона вчила мову чи щось таке. Це типу «дякую лікувальному повітрю Карпат, що вилікували мене від сепаратизму».
Помазание. Аллилуйя.
Якщо ми говоримо про Донбас, а зокрема про Горлівку, то я хочу, щоб ми занурились ось цю передвоєнну атмосферу міста. Який сигнал приймали антени та що показували по телевізору? Серіал «Наша Раша», російські футбольні матчі, там де кричать «Оле, оле, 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 Росія вперед!». Привітання з Новим роком президентів України та Росії по черзі. І програма, про яку я дізналась від друзів з Донбасу «Телемост».
Мы проводим телемост Украина-Россия. В киевской студии моя коллега Наталья Мосейчук. Наташа, здравствуйте.
Здравствуйте, Дима. В Москве Дмитрий Киселев.
Да, итак, позвольте представить наших гостей в московской студии. Я рассчитываю, что у нас будет сегодня откровенный разговор. Как мы представляем себе друг друга, он позволит нам улыбнуться, может быть, глубже понять друг друга, в чем-то простить и поддержать.
дві тисячі десятий рік. Наталія Мосійчук аплодує Дмитрію Кісельову в прямому етері. А потім ми дивуємось, чому частина українців говорила російською, чому до початку повномасштабного вторгнення частині українців було по барабану на окуповані території, і чому у своїх промовах навіть депутати дозволяли собі вислів «Україна і Донбас».
Пожалуйста, наш вопрос. Да, да, пожалуйста.
Зачем нам пограничники? Колючая проволока, разделительная полоса контрольная. Ну мы же не собираемся друг с другом воевать. Больше...
Автоматчики.
Ну, все остальное. Это столько денег стоит, очереди на границе. Мы же не собираемся воевать вроде бы. А больше это ни для чего не нужно.
И не ставим под сомнение украинскую государственность.
Ну, конечно, нет. Между Францией и Италией нет же границ.
Спасибо.
Пограничники нам нужны?
Я думаю, мы придем к гармонизации, абсолютной гармонизации наших отношений. Нам не нужны будут пограничники, не нужны будут э, дополнительные э, затраты украинского и российского бюджета.
Ну правильно, зачем нам кордони? Ми ж не збираємось воювати. Саме такі розмивання були навіть після вторгнення у Донецьку та Луганську області. Ось сюжет чотирнадцятого року на Новому каналі, де журналіст з іронією показує, як живуть люди в селі на кордоні з Росією. В одній кишені гривні та рублі, хата в Україні, а туалет на Росії.
Кордон з Росією тут ну дуже умовний. Це вулиця з символічною назвою «Дружба народів».
Дивіться тепер, що я можу зробити. Зараз я йду по території України, але буквально два кроки, і я в Росії.
Ну і, звичайно, пісенна еліта обох естрад у спільній фабриці зірок. Бо що? Бо мистецтво вне політики.
Всім привіт із України, ну приймай вас сам.
Незалежних фабрикантів, кожен справжній наш талант. Дома ми завжди у топі, та Росія вабить нас.
Може, ми домовимося, ми вам пісні, ви нам газ. Ми ж для вас не іноземці, весь російський шоу-біз. І кияни, харків'яни, одесити, ось сюрприз. Здрасте, гости дорогие, всем, как водится, респект.
Наконец-то мы споемся, наш проект и ваш проект.
Мы совсем не дипломаты, нет у нас борьбы идей.
Мы артисты, мы умеем покорять сердца людей.
И учтите, в этом шоу нет понятия конкурент.
Украина и Россия, очень правильный дуэт.
Очень правильний дует. Відчули цю атмосферу? Ось так жили люди на Сході дуже багато років. І ніхто не обирав цей контент. Дивились, що було. Питання в тому, чому це знімали та показували. Ось фото мешканців Горлівки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Всі в традиційному українському вбранні. А вже через чотирнадцять років там не було жодної української школи. І так роками у свідомості українців нищили їхню самоідентичність. Чи вдалось? Питання дуже суперечливе. Але пропаганда точно подіяла в обидві сторони.
Люди на заході України теж повірили в те, що українці на сході якісь інші.
Легко бути українцем, коли ти з батьківщини Франка і Скрябін співав тобі колискові. А якщо ти з Донецьку, і кумиром твоїм був Лагутенко Ілля, і не вчили тебе говорити на мові. Легко бути українцем, коли твій дід воїн УПА і в гімназію ти ходив у вишиванці. А якщо твій дідусь азовський моряк, і ніколи тебе не вчили молитися вранці. Легко бути українцем, коли на Різдво у тебе дванадцять страв, вареники шкварками, узвар і білі гриби. А якщо олів'є оселедець і Дід Мороз, а Святий Миколай – це признак ганьби. Легко бути українцем, коли ти знаєш на пам'ять гімн всіх президентів і коли День Незалежності України. А якщо ти не в курсі, хто такий Буданов і Кім, а від твого дому залишились просто руїни. Українцем бути нелегко, особливо під час війни. Не діліть українців на ви і ми.
Не діліть, але сама поділила. Особливо сподобався момент: не знаєш гімн на пам'ять, не знаєш, коли День Незалежності, не знаєш президентів України. Нічого, що це просто банальна освіченість. Вона не залежить від того, в якому регіоні ти народився. Я нещодавно вам показувала у якомусь випуску про те, як хлопець у Львові не може сказати, які території окуповані.
А Маріуполь в якій області?
Дівчина, яка написала цей вірш, вона хотіла як краще, а получилось як получилось. І навіть не усвідомлювала того, наскільки її мізки забиті цими російськими кліше. Вона не могла навіть уявити україномовний Донбас у вишиванках. До речі, і у Раша Гудбай нам показують Горлівку як абсолютно проросійське місто. І там бастують тільки лікарі, і то через те, що їм не платять зарплату. Ось що про це кажуть в мережі.
Ви взагалі розумієте, скільки людей чекають визволення на Донбасі? Ви взагалі розумієте, як знущаються над будь-якими проявами українського патріотизму там? Ви знайомі з партизанськими рухами та жовтими стрічками?
До речі, у фільмі я дійсно не пам'ятаю жодної згадки про партизанський рух на окупованих територіях. Єдине, що іноді проскакувало, це так звані підвали, бо головна героїня дуже боялась потрапити в такий підвал в Ужгороді. І знову ж таки, все це ми дивимось під шаром комедії, як вона біжить від ес бе у, як вона прибігає до сестри, а у тої на килимку обличчя Путіна, і вона відмовляється витирати ноги. Людей в день прем'єри прийшло дуже багато. Але, на щастя, сміху я не чула. Я в жодному разі не вигороджую зрадників і так само, як і ви, злюсь на тих, хто перевзувся та зламався. Приклади в моєму житті – моя шкільна подруга, яка перевіряла сумки власних вчителів, коли їх гнала окупаційна влада зі школи, аби створити там кадетське училище. Або моя хрещена, яка стала бухгалтером в окупантів. Я знаю цю зраду на смак, але справа не в тих, хто зрадив, з ними і так все ясно, а в тому, що такі фільми знову і знову нас розділяють. Західняків лякають східняками і навпаки.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни,
Вікнить для себе Україну.
Під слоганом «Щеплення від руського міра» презентували фільм «Раша Гудбай», а вийшло щеплення від дев'яносто п'ятого кварталу. Я дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Пишіть свої думки в коментарях, а ми побачимось вже наступного тижня.